Розв'язок, да? Простеньке рівняння.
Так.
Угу. Дуже добре, з ним будемо порівнювати. І в початковій точці в нулі у нас одиниця. Да? Перший метод Ейлера. Угу. Однокроковий, просто за один крок. От я вже не перший раз бачу от, е, таку назву неявний метод Рунге-Кутти. І приводиться в чистому вигляді явний метод. От явний, явний. Неявність коли спостерігається? Коли у нас є залежність, от перша проміжна точка, да, в якій визначаємо там прирощення, тому що тут кут на е, крок помножується, да? Тут є щось неявне. Оце результати омега, да? W, правильно? Це у вас початкова точка, оце перший індекс, ну, перший індекс означає порядковий номер точки, а оці індекси один, два – це час і м, значення показника, правильно?
Так.
От нуль одиниця. Що у нас тут неявного, коли ми ка один визначаємо? У нас все відомо, правильно? B один, W один один відомо, W один два відомо, функцію ми знаємо, порахувати можемо, легко рахуємо ка один. Легко-легко. Тепер це значення, щойно обраховане ка один, підставляємо у другу схему, шукаємо другу стадію. Що тут неявного? Все відоме. Неявне, коли б ка один у нас визначалося б через ка один, ка два. ка два визначалося б там через ка один, ка два, ка три, якщо декілька стадій. От тоді б ми говорили про неявні методи. Це явний метод, в чистому вигляді явний метод невисокого порядку точності. Як і цей метод, також явний. ка один через відому попередню точку, ка два через попередню точку, щойно пораховане ка один, ка три через ка два. Тобто все, що ми використовуємо умовно, лежить нижче головної діагоналі, всі, всі ці значення, які ми використовуємо. Тобто новий старший індекс, старший індекс ка три залежить лише від індексів менших. Це явні методи. Ну, давайте об'єднаємо їх на одному розв'язку. Це синє, це безперервне, це точний розв'язок, де?
Да.
Зелененьке, це що у нас таке?
Це Ейлера.
Ейлера.
Е, оранжевий, там його дуже погано видно, але якщо приблизити, він просто за, по- е, за фуксією ховається. Це ер ка два і фуксія — це ер ка чотири.
Угу. Угу.
Ну, краще розбіжності показати. Є розбіжності, ні? Оце вони, де?
Да.
Ейлера два, три, шістдесят чотири. Ну, тут розбіжності, якщо дивимося, то відмінності у там, четвертому, да, розряді після коми. Але якщо подивитися, то розбіжності у методу Ейлера будуть набагато більше, ніж у методу Рунге-Кутти другого порядку і у методу Рунге-Кутти четвертого порядку. Щось, ну, ще раз вашу, ну да, функція не дуже близька до лінійної, але от Рунге-Кутти четвертого порядку щось таке доволі грубий. Інтервал нуля до одиниці. А що ви, от, у вас у методі Ейлера вдвічі більше точок, ніж у методі Рунге-Кутти? Ви йшли з різними кроками, де?
Да.
Ну, може, через це таке і не видно останню точку Рунге-Кутти. А нащо ви порівнюєте от розв'язки, які з різними кроками? Вони ж, ну, некоректні по порівнянні. Ні? Так. Для десяти і п'яти ітерацій. Ну і я звертала вашу увагу, можливо, ви не почули, коли ми говоримо про стадійні методи, то тут не ітерації. От якщо ми просто йдемо від е, точки до точки, кожного разу ми обчислюємо значення в новій точці. Ітерації, коли ми обчислюємо одне й те ж значення. От коли ми, наприклад, шукаємо розв'язок системи лінійних алгебраїчних рівнянь, так? Ми кожного разу уточнюємо вектор невідомих, один і той же. Коли ми шукаємо корінь нелінійного рівняння, ми кожного разу уточнюємо значення кореня, одне і те ж. От тоді ітерації. А тут ми переходимо від точки до точки. Коли от в методах багатокрокових ми після виконання прогнозу корекції ще задіємо ітерації, то там дійсно ітерації, тому що ми декілька разів уточнюємо значення в одній і тій же точці. А оці процеси, вони не ітераційні. Бачите?
Зрозуміло.
Тобто виконаємо кроки, да? Виконаємо кроки, розіб'ємо на десять там частин, так я розумію?
Да.
І на п'ять. Ладно. Так.
Да, тут різні кроки. Отут ми дійшли за, до одиниці за десять кроків, да, за десять підінтервалів розбиття, тут за п'ять. Це не ітераційні процеси. А результатом що у нас є? Помилки. Чи що це у нас результати? Це уточнення, це помилки, да, у вас оцей вектор.
Да.
А можете сказати, чому от ми починаємо з нульового значення у помилках, а потім воно так стрімко зростає? Яка там властивість починає працювати щодо помилок?
Ну, с, е, в нас спочатку е, в нас е, зростає м, опорні точки в нас різні. Е, Через це е, вони і змінюються. В мене в опорних точках е, попередні значення, і вони також е, зростають.
Ну, тут загальна властивість. Похибки мають тенденцію накопичуватися, правильно? По мірі того, як ми просуваємося від стартової точки, де помилка завжди нульова, якщо у нас задача Коші, так у нас накладена умова.
Да.
По мірі того, як ми просуваємося, ми накопичуємо помилки. Так, нехай буде вісім, у вас там ще є одна робота, да, я так розумію?
Да, шоста.
Але чекайте, ну, коли черга дійде, поки що по одній.
Да, окей, дякую. Так, дякую.
Ревенко є у нас?
Та, є.
Так. Ух ти, як себе ваша функція поводить, да?
М-да, то я там трошки змінила.
Правильно, правильно. Бачите, от, ну, навіть дуже добре таке рівняння, щоб продемонструвати. Нічого тут такого складного в ньому немає, начебто, да? Але отут поведінка починає там...
Мгм. Дуже скакать і, ну, не сподобалось.
Да. Угу. Отут це якраз, от якщо б таке, таке було в житті, то це проблема, треба щось відшукувати, якийсь, якийсь підход. Так, можна було взяти спокійний інтервал, ну тут навіть не можна сказати, що спокійний, бачите, тут десять в п'ятдесят четвертій, тобто краще почати дійсно з нуля, взяти невеличкий інтервал, бо далі такі неприємні процеси починаються. Взяли. Тим не менш, функція доволі швидко змінюється, да? От на кроці, на кроці менше, ніж одна десята, вона там На три одиниці піднялася, да?
Так.
тридцять разів вище стала. Да, тобто дуже швидко змінюється. Ну і давайте пішли явним методом Рунге-Кутти четвертого порядку точності, двадцять точок. Ну, тут доволі повинно бути точно, тому що у нас дуже маленький крок. У нас крок менше однієї сотої, да?
Мгм, да, ну вони в принципі співпали. Так.
Так, тепер що похибка. Похибка,
М, там ще нижче буде максимальна, яка була похибка.
ми бачимо, що дуже сильно зростає, дуже, що дуже сильно. Да. Так, метод Тейлора. Тут грубіше, да?
Мгм.
Грубіша поведінка, да, тут така, бачимо, навіть коли з невеликим кроком йдемо, бачимо величезну розбіжність. Да. Метод Мілна з еталонними.
Ну, там, якщо приблизити, воно просто співпало.
Ну, краще показувати розбіжності, тому що все ж таки, от розбіжності все ж таки видно, да?
Ну, от є. Мгм.
А коли графіки наносимо, то не так. Так. І метод Адамса Ашворта. Тут також повинен бути доволі точним, і також похибка зростає, і нічого ми з цим робити не можемо, окрім як зменшувати крок радикально. Да.
Ну да, я взяла багато точок і менше крок, щоб був.
Мгм. Ну, от ви тут пишете, що там визначається кількістю кроків, порядком та трудомісткістю реалізації. Да? Тобто від чого залежить ну, якість отриманого розв'язання, отак можемо сказати, да?
Мгм. Е, ну, як мінімум від кроку, тому що якщо
Від кроку, згодна, ще від чого?
Та, е Мгм.
Ну, <clears throat>
Від методу, від його.
да. А ми з вами почали з чого, коли подивилися на функцію, що сказали?
А, від лінійності або нелінійності.
Яка неприємна, да, функція?
Да, та як вона себе
Тобто залежить від поведінки функції і від погодженості початкових умов, тобто дуже багато факторів, які впливають на якість отриманого розв'язання.
Так.
Так?
Так.
Серед них головними є ті, що ми вказали. Добре, вісім балів.
Дякую.
Повернути. Це ваша остання робота. От вітаю тих, де, хто захистив свою останню роботу, молодці. Так, заслуговуєте на повагу. Так, Ханевич є присутній?
Є, є.
У вас дві роботи, да? Одну приймаємо, з однією почекаєте.
Так.
Так, добре.
Це останнє. Також інтерполянт в якості результату, да? І також поведінка не дуже така зручна. Ну, якби, як для наших задач вона ілюстративна, як для реальних задач, то дуже простенька, але на відміну від таких, які є у вас в варіантах, коли майже лінійна функція, так, то це трошки складніша поведінка, але вона продемонструє нам і похибки, які тут спостерігаємо, і все, все інше. Тобто перший метод Рунге-Кутти, да, четвертого порядку. Оце у нас такий крок, одна десята, оце у нас результат, і з еталонним розв'язком майже співпадає. Помилку, якщо покажемо, то бачимо, що вона не десять мінус вісім, так як у деяких варіантах, вона починає зростати, там, де функція починає переходити, ну, мати такі суттєві зміни, да, де вона починає стрімко змінюватися. Добре. Метод Тейлора повинен бути грубішим, і ми це бачимо, да, набагато відстоює. Якщо тут майже співпадіння, так, то тут набагато відстоює, да. І похибка. Ну, от скажіть, будь ласка, якщо така похибка, так, от ми бачимо дванадцять, вже ніякі там не одна десята, не, не соті, і, зрозуміло, на десять мінус шість. А що робити, коли отак от похибка дванадцять, шість, там, десять, що робити?
Е, Збільшувати кількість, ем,
Голосніше, можете якось глухо.
ну, збільшувати кількість кроків. Мені здається.
Зменшувати довжину кроку, да?
Так, так.
Це перше, так, перше, що приходить на думку. Що ще можемо зробити? Отут у вас який був метод? Давайте.
Це Ейлера.
Ейлера, да? Ну, спробуємо зменшити е, крок, да, інтегрування. Кількість кроків буде радикально збільшуватися, а похибка буде все одно прямувати до таких неприйнятних значень. То що ще?
Змінити метод.
Як?
Змінити метод.
Змінити метод, да, змінити метод, застосувати процедуру управління кроком, перерахунки, все інше. Так, Мілна. Також значна похибка. Адамса Бешфорта, да, має значну похибку. Ну, ладно, нехай буде вісім балів. Вертаю. І далі чекаєте на свою чергу після того, як пройдуть з першою роботою студенти. Любов Чорна є, да, бачу? Угу.
Також інтерполянт.
Мгм.
Да?
Да.
Ну, на жаль, коли мова йде про більшість таких рівнянь, а особливо систем рівнянь, то навіть вбудована функція нічого не може зробити, вона розв'язує чисельно. Не можна знайти розв'язок аналітично. Але функція у вас спокійна, змінюється дуже повільно, да?
Мгм.
Аргумент швидше змінюється, ніж функція. Тож у нас повинні бути дуже маленькі похибки. Ну і тут видно, да, похибки от мінус шістнадцять, мінус п'ятнадцять, чудово. Тобто функція спокійна, спокійна. Так, абсолютно похибку можемо порахувати, да, навести її, добре. Метод Тейлора буде трошки гірше, але все одно функція.
Ну, тут, да, мінус шістнадцята степінь, а там була мінус вісімнадцята точність похибки.
Угу. Ну, функція дуже, вона тут майже, так, повернемося. Вона тут, по-перше, майже лінійна, а по-друге, от, е, значному прирощенню аргумента відповідає дуже маленьке прирощення функції. Вона на цьому інтервалі слабко змінюється, тому все у нас спокійно. Але бувають різні поведінки. Так. Ну, скажіть, основна ідея багатокрокових методів в чому полягає? В чому їх принципова відмінність від методів однокрокових?
Е, Принципова відмінність полягає в тому, що нам уже потрібно знати початкові чотири, там, наприклад, точки, щоб ми з них е, могли вже далі розвивати наш графік, ну, наш, е, наші інші точки шукати.
Угу. Угу.
Ось, і тому нам потрібно перші чотири точки з допомогою розгон, да, розгон нам потрібен.
Розгонові, да? Це неприємність, а є якась приємність у таких?
Приємність в тому, що, якщо я не помиляюсь, швидше тоді ще рахую.
Вони мають доволі високий порядок точності, да? І трудомісткість їх реалізації полягає в тому, що менша кількість обчислень правих частин.
Мгм.
Да. Добре. Люба також отримає вісім балів і повертаємо роботу.
Дякую.
Так, з останньою роботою все завершили, да? Тепер йдемо на попередню. Ніхто ж більше не завантажив, да, останню? Немає нікого. Так, йдемо на попередню. Єдине, що пропускаємо поки ті, хто вже здав роботу, йдемо тепер парна робота знизу вверх. Кутова є у нас зараз у зустрічі?
А, так.
Готові?
Ну, якось.
Так, що це, що це якось? Так, це чисельне інтегрування і диференціювання, да? Так. Ви використовували два прийоми, да? Різницеві схеми і інтерполяція. Скажіть, будь ласка, яка, який підхід був ефективнішим з точки зору точності отриманого результату?
А, вибачте, будь ласка, у мене проблеми зі звуком. Можете повторити, будь ласка?
Які прийоми для чисельного диференціювання ви використовували в цій роботі?
А, ми використовували інтерполяцію. От, і, е, ну, я, я використовувала загалом е, різницеві схеми чисельного диференціювання і інтерполяційні поліноми.
Що краще? М, Яку ви рекомендацію надасте?
Напевно, к- к- краще симетричні схеми.
Ну, ви ж договорюєте, за якими ознаками, там же є багато ознак, які, за якими можна порівняти.
Ну,
Симетричні схеми краще, за які? За несиметричні?
а, <clears throat> за пряму та зворотню схему, ну так, несиметричні пряму та зворотні, якщо